Від початку повномасштабного вторгнення допомога від сусідів з Польщі не перестає надходити. Особливу підтримку вони виявляють у сфері охорони здоров'я. Зокрема, передають медикаменти, допомагають з обладнанням, приймають до себе українських пацієнтів тощо. А тепер ще й відкрили медичний хаб, де зможуть перебувати хворі перед від'їздом на лікування.
Цей медичний хаб призначений для тимчасового перебування українців, які їдуть на лікування за кордон з травмами, які спричинені повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України.
Hub jest przeznaczony na 20 pacjentów.
Хаб призначений лише на 20 осіб. Там є окремі позиції для термінової опіки.
Są tam jeszcze dwa stanowiska dla takich pacjentów wymagających poważniejszej opieki, ale to są oczywiście miejsca, które należy traktować jako poczekalnię dla osób chorych.
Але все ж таки, якщо хтось з перетранспортованих українців буде потребувати відразу термінової допомоги, то є підкріплена одна з лікарень Жешова. І, власне, тоді відразу буде надаватися допомога саме там.
Jeżeli cokolwiek, komukolwiek.
Поруч з ним відбулась також презентація першого літака, який повністю переобладнали для транспортування важких українських пацієнтів. До слова, в цей же день він здійснив свій перший рейс.
Цей літак буде курсувати між Жешовом і містами європейського регіону Європейського Союзу і транспортувати наших поранених 2-3 рази на тиждень, в залежності від того кількості пацієнтів, які будуть доставлятися до Жешова.
Тепер перевозити одразу 5 важких пацієнтів та ще двох легших є можливість реанімаційним автобусом, який ми отримали від уряду Норвегії. Нагадаємо, що загалом має бути 5 одиниць такого спецтранспорту, який обладнаний усім необхідним устаткуванням і може долати відстані до 2000 кілометрів та функціонувати 48 годин в автономному режимі.
В середу вже він здійснив першу евакуацію поранених з центру до Львова, і в четвер зі Львова до Жешова перша евакуація на відправлення пацієнтів з лікування за кордон. Всі автомобілі екстреної медичної допомоги, які даються в Україні як гуманітарна допомога або передаються від уряду, перший, хто їх приймає, це Львівський центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф.
Медицини для Львова. А pozostałe як? Центр Рожникова.
Я вдячний колегам за те, що вони підставляють плече, вони проводять їх техогляд, модернізують, дивляться, апробують, а після цього вони передаються іншим центрам, в тому числі і на передову, для того, щоб вони працювали.
Окрім того, польські колеги допомагають не тільки з фізичною реабілітацією пацієнтів, але й з психологічною.
У нас також дуже тісні партнерські стосунки з польською стороною в плані психологічної реабілітації. Ну, всі знають, вже багато було інформації. У нас є психологічний центр в Бородянці, це Київська область. Він зруйнований прямим танковим влученням на початку війни, але наші психологи продовжували працювати. І от зараз ми комунікували з нашими польськими партнерами, і вони підтвердили нам про те, що вони допоможуть нам відбудувати цей центр.
Зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення в Польщу переїхало близько 5 мільйонів українців, серед яких понад 100 тисяч поранених, які потребують медичної допомоги. Окрім того, Польща прийняла в себе на лікування онкохворих дітей з України.
Dlatego dzięki świetnej współpracy z panem ministrem Wiktorem Liaszko udało nam się stworzyć system transportowania pacjentów do Polski i z Polski po całej Europie.
Завдяки чудовій співпраці з паном міністром Ляшком нам вдалося напрацювати ту схему, про яку ви вже почули, тобто транспортування хворих чи постраждалих до Польщі. А далі куди потрібно, і можна сказати, що Польща стала такими європейськими воротами для України повністю.
Polska staje się takimi wrotami dla pacjentów z Ukrainy do całej Europy.
Додамо, що під час візиту на Львівщину міністри відвідали обласні та міські лікарні та обговорили спільні медичні плани на майбутнє. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.